Декілька тижнів тому у своєму TikTok я записувала ось це відео. Під цим відео підписалося дуже багато людей щодо зацікавленості підготовки майбутніх першокласників. І тому нарешті я готова вам розповісти про свій продукт, який я винашувала у своїй голові дуже давно. Хочу вам презентувати інтенсив для мам та майбутніх першокласників «Готуємось до школи разом». Що це таке? Інтенсив розрахований на чотирнадцять днів. Я зможу взяти лише п'ять мам та п'ять їхніх діток. Що буде для мам? Перше. Буде створена телеграм-група, в якій протягом чотирнадцяти днів ви зможете задати будь-яке запитання щодо готовності дитини до школи, і я вам надам відповідь. Друге. Кожного дня ви будете отримувати цінну інформацію щодо готовності дитини до школи. Про адаптацію, про дезадаптацію, про готовність дитини до школи фізично, психологічно, інтелектуально. А також ви будете мати унікальну можливість щодо підготовки дитини до школи. Ви зможете подивитися збоку, як дитина навчається в новому колективі, як дитина орієнтується в навчальному, як дитина орієнтується в новому колективі і реагує на нову дорослу людину. Для того, щоб ознайомитися з програмою інтенсиву, напишіть мені в мій інстаграм, і я вам відправлю програму, а також дам відповідь на всі ваші запитання щодо інтенсиву. Ціна участі за чотирнадцять днів інтенсиву лише п'ятсот гривень, тому пишіть мені в директ вже зараз.